Святий Миколай завітав у Коломийський геріатричний будинок. Для підопічних пансіонату організатори підготували невеличкий різдвяний концерт та солодкі подаруночки. Захід відбувся з ініціативи та за сприяння депутата обласної ради Богдана Гдичинського. На свято Миколая малеча і дітвора отримує такі довгоочікувані подарунки. В наших помешканнях панує святкова атмосфера родинного тепла і передріздвяного настрою. Але навколо багато потребуючих – самотніх перестарілих людей, знедолених дітей-сиріт, бідних багатодітних сімей, які не мають можливості впустити до своєї домівки Святого Миколая. З року в рік допомога потребуючим набирає в нашому суспільстві дедалі більшого поширення. І це яскраве свідчення живої віри в нашому народові. Бо християнин відрізняється від невіруючої людини передусім ділами милосердя. Керуючись такими думками, депутат обласної ради Богдан Гдичинський зініціював в Коломиї благодійні зустрічі.
Не секрет, що Богдана Петровича таке життєве кредо – це робити добро людям. Тому все, що робиться, все ми намагаємося висвітлювати в засобах масової інформації. Планів дуже багато. Хотілося б, щоб десь, вірніше, вони всі будуть реалізовані, але хотілося, щоб десь трошки і люди сприяли цьому, щоб допомагали.
З ініціативи та сприяння Богдана Гдичинського до підопічних геріатричного будинку завітав Святий Миколай. Отримуючи солодощі, старенькі раділи, немов діти. У багатьох можна було побачити і сльози в очах.
Всі були малими дітьми і дуже з нетерпінням чекали приходу Святого Миколая. Тішились подаруночками, які Миколай приносив. І не секрет, що, напевно, від маленького до пожилої людини кожен би хотів ще раз зустрітися з Святим Миколаєм, отримати подаруночок, порадіти приходу Нового року, Різдвяних свят.
Гарним доповненням до свята стала невеличка різдвяна сценка, яку виконали дзвінкоголосі студенти Коломийського економіко-правового коледжу.
Ми щиро дякуємо за цю благодійну акцію від імені всіх підопічних і адміністрації пансіонату.
Нам разом у міру своїх сил і можливостей варто не припиняти творити діла милосердя. Під цим оглядом навіть невіруючим варто пам'ятати слова Святого Письма: «Чиніть добро, і зло вас не спіткає». А тоді і різдвяна куття буде смачнішою, і наші земні справи будуть мати успішне завершення. Галина Досин, Сергій Куриляк для подій НТК.
Слава Богу! Мир у домі!